Дякуємо, що дивитеся телеканал НТА. Вітаю! Це програма «Формула здоров'я». І сьогодні ми її присвятили темі «Дитяча хірургія». А розпочинаємо з добірки новин «Територія здоров'я». Новація від МОЗ: в Україні планують відкрити кол-центр для консультацій лікарем в телефонному режимі без виклику швидкої допомоги. Такий намір пояснили тим, що 2/3 додзвонювачів на 103 не потребували невідкладної допомоги і приїзду бригади медиків. Торік в Україні з 9 мільйонів викликів швидкої лише у 2,5 мільйонах випадків недужі були госпіталізовані. Забили на сполох низьким рівнем вакцинації в країні занепокоїлися у МОЗ. Нині проти туберкульозу щеплення отримали лише 11,5% українських дітей. Від поліомієліту 39%, кашлюку, дифтерії, правця менше 2% діток. Проблему чиновники вбачають не лише в забезпеченні вакцинами. Дітей майже припинили щеплювати. У стислі терміни МОЗ збирається налагодити контроль за постачанням наявністю вакцин в регіонах. На Львівщині від отруєння грибами померли дідусь з однорічним онуком. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. На медики тим часом застерігають не купувати гриби на стихійних ринках та на узбіччі. Ретельно дотримуватися вимог у їх зберіганні та приготуванні. І ні в якому разі не давати дітям страв з грибів. Підступність їх у тому, що отрута, потрапивши до шлунку, навіть до 3 діб може не викликати жодних симптомів. Павукоподібні кровопивці не відступають. Від початку року з приводу укусів кліщів до лікарів звернулися понад 750 мешканців Львівщини. 50% звернень від львів'ян. За цей рік медики зафіксували вже 35 випадків хвороби Лайма, що переносять кліщі. За дослідженнями, у кожному другому випадку кліщ, знятий з людини, був інфікованим збудниками лайм-бореліозу. Це були новини коротко, а далі наша основна тема – дитяча хірургія. За статистикою, орієнтовно 20% дітей мають 3 і більше хронічні захворювання. І в кожному третьому випадку є потреба у лікуванні дитячого хірурга. Восьмирічному Адаму провели надскладну операцію з міні-травматичними методами на кишечнику, аби усунути ваду, яка була в хлопця від народження.
Полягала проблема в тому, що він сам не міг сходити в туалет, що ми практично до 5 років він десь колись ходив сам, а так клізми і слабітельне.
А
Надіємося на те, що буде сам ходити. Ну, реабілітація ще як мінімум рік часу, напевно, дієти будуть.
тепер реабілітуватися. Операція пройшла дуже вдало і В 3 рази складніше, ніж вони очікували, типу, бо то, що набагато довший участок треба було води.
Так, важка якби була, дуже велику частину кишки видалили.
Але все гаразд.
Ми наразі задоволені.
Головний спеціаліст дитячої хірургії Львівщини намагається на пальцях пояснити, у чому складність ендоскопічних операцій, тобто втручань, які проводять за допомогою спеціальних інструментів. Через три невеликі отвори їх вводять у черевну порожнину або грудну клітку, і хід операції видно на моніторі.
От попробуйте, візьміть кусок ниточки і попробуйте отого, отими штуками зав'язати. Отако там береш петлю, одну петлю зробити, другу накласти петлю, тоді взяти і ото затягнути, зав'язати.
Це можна спостерігати за операцією онлайн. Таке втручання допоможе відновити функції нирки дівчинки. Польський професор Даріуш Патковський, який 2 дні відпустки приділив львівським діткам і приїхав до колег в Охматдит на консультацію, поділитися досвідом у проведенні надскладних операцій.
Операція, яку ми робимо дівчинці, є доволі складною для виконання лапароскопом. Проте після втручання у дівчинки не залишиться жодного сліду. Під час втручання використовуємо новітні інструменти, однак у світі є й кращі, їх поки що бракує. Попри це, хочу похвалити лікарів цієї лікарні. Вони стараються усіма силами використовувати найновіші методики для лікування дітей в Україні.
У львівській лікарні «Охматдит» виконують понад 250 різної складності ендоскопічних операцій на рік.
Використовуючи новітні технології, оперуємо наших українських дітей тут, не відсилаючи їх за кордон, а можемо сучасні технології впровадити реальну практику в нас в Україні, в нашому місті.
Професор Даріуш Патковський, він є голова Асоціації дитячих хірургів Польщі, він є керівник клініки дитячої хірургії в Вроцлаві в університетській клініці. І, в принципі, це є людина, ім'ям якої названі багато методик оперативних втручань, зокрема малоінвазивних.
Такі операції за кордоном досить вартісні. Відтак, опанування новітніми методиками в українських хірургів надають можливість пацієнтам лікуватися вдома.
Від 250 до 300 операцій щорічно, а це є багато. Якщо взяти навіть такий аналіз стосовно інших клінік в Україні, ми, напевно, Львів є найбільшим центром, де виконуються такі оперативні втручання.
Сьогодні втручання вимагають новітнього обладнання, багато забезпечення. Дуже добра операційна може коштувати від 250 тисяч євро. До того ж, техніка виконання таких операцій дуже складна, кажуть хірурги.
По-перше, там, якщо ви робите ендоскопічно, у вас об'єм рухів є дуже обмежений. Якщо оперативне втручання відкрите, ви маєте доступ, ви можете вільно працювати руками. Там є доступ дуже обмежений.
Відеохірургія, якщо є сумнів, через невеликий розріз, зараз це мінімізовано до 3 мм, є 3-мм камера, яка Тоньша вдвічі від кулькової ручки. Можна зайти в животик, звісно, під загальну анестезію і зробити огляд. Якщо є апендицит, завершити також лапароскопічне це втручання, а якщо ні, завершити цю діагностичну процедуру. Це набагато полегшує діагностичний процес і ставить правильний діагноз.
Упродовж року у львівському Охматдиті проводять понад 4 тисячі операцій, зокрема втручання на грудній клітці та в черевній порожнині. Захворювань, які потребують хірургії, чимало.
Основна проблема, з якою ми стикаємося, це є вроджені вади розвитку, це є травми, це є набуті захворювання, такі, наприклад, як різні кістозні утвори, новоутвори черевної порожнини, різні захворювання запального характеру, це як той самий апендицит з різними ускладненнями, з перитонітами, з кишковою непрохідністю.
Хірургія – це є невід'ємна, величезна і практично одна з основних частин діяльності нашої лікарні. Зокрема, наша лікарня має, окрім хірургії, ну просто дитячої, у нас ще є хірургія новонароджених. Тобто це діти, які народжені з вродженими вадами розвитку. Багато років тому ті вади розвитку були несумісні з життям. На сьогоднішній день вдається прооперувати дуже велику кількість дітей там з такими вадами.
Вроджені вади у дитини доволі часто зустрічаються, кажуть лікарі. Зокрема, нерідко доводиться усувати проблеми у системі травлення.
Такі, наприклад, які як атрезія стравоходу, тобто відсутність сполучення стравоходу зі шлунком. Це є серйозна вада, і в нас, до речі, перша операція в Україні була виконана торакоскопічно, власне, в нашій клініці. Це є дуже гарний косметичний ефект, тому що дитина новонароджена, яка має такий об'єм втручання, фактично практично не має слідів на грудній клітці.
У практиці львівських хірургів застосовуються усі відомі методики хірургічних втручань. Серед найчастіших операцій з приводу гострого апендициту. Спричиняє проблему чимало факторів.
Часто апендицит спричиняється конкрементами, тобто камінчиками, які утворюються в кишківнику, вони заблоковують просвіт паростка і дуже часто є причиною апендициту. Апендикс – це є воротар живота, тобто це є двірник, який регулює роботу в черевній порожнині. Так само, як ангіна. От ангіна – це є мигдалики, а в животі апендикс. Люба інфекція, яка може бути, люба. І навіть в тому числі буває часто і кишкова інфекція, може так само закінчуватися апендицитами, важка в діагностиці, може бути перитоніти, так само внаслідок якоїсь мікс-інфекції.
Лікарі наголошують, що важливо знати очевидні ознаки недугів дитини, за яких вартує її показати принаймні сімейному лікарю, а краще звернутися до дитячого хірурга.
Якщо у дитини болить живіт, будь ласка, не тягніть, а звертайтеся до хірурга. Спочатку має подивитися дитячий лікар. Якщо він має якісь сумніви, значить живіт треба показати обов'язково хірургу.
Лікарі б'ють на сполох, і дотепер не рідкість випадки, коли батьки нехтують зверненням до медиків і намагаються лікувати дітей самотужки.
Якщо болить живіт, прошу швидше зверніться за фаховою допомогою. Не лікуйте, не ставте грілку, не давайте пиття, сироп, різноманітні там дідівські рецепти.
От недавно у нас був випадок, коли батько лікував дитину якимись невідомими пігулками, такими нетрадиційними. 7 днів лікував, потім дитини був дуже важкий перитоніт з кишковими непрохідностями, з важким перебігом, тому що там ускладнена ситуація була. Так що, будь ласка, не займайтеся самолікуванням.
І до рубрики «Медична порадня». Сьогодні ми поговоримо в ній про невідкладну допомогу. Ми попросили нашого експерта показати, як діяти, якщо людина зненацька втратила свідомість. Докладний алгоритм дій при наданні невідкладної допомоги у ситуації, коли людина втратила свідомість і ознаки життя, нам представить лікар-анестезіолог Львівського госпіталю Державної прикордонної служби Аліна Коваль. До речі, 6 років тому виборола звання чемпіона України з невідкладної допомоги. Насамперед не забуваємо про власну безпеку і одразу треба викликати реанімаційну бригаду. Телефон пам'ятаєте – 103.
Коли людина падала, вона могла пошкодити шийний відділ хребта, тому не треба робити ніяких різких рухів в шийному відділі хребта, а щоб він рівненько гарно лежав. Коли людина втратила свідомість, в першу чергу ми маємо її покликати. Ви мене чуєте? Якщо людина не відповідає і не чує, ми другим кроком повинні визначити частоту дихання і частоту серцевих скорочень. Наступним чином. Однією рукою злегка виводимо щелепу, вухом слухаємо дихання, очима дивимося на грудну черевну стінку і рукою рахуємо пульс за 10 секунд. Якщо за 10 секунд ми не почули ні одного вдиху і ні одного серцебиття, ми повинні негайно розпочати реанімаційні дії, а саме непрямий масаж серця, 30 натисків на грудну клітину, нижня третина, трохи лівіше, рука на руку, натиск має бути амплітудою глибиною 5-7 см. Рівними ручками, не згинаючи руки в ліктях. Працювати треба верхнім поясом з частотою 100-110 в хвилину.
Експерт каже, що це фізично важко, тому одразу ж покличте на допомогу оточуючих, які можуть вас замінити.
Після 30 натисків ми повинні зробити два вдохи. Закриваємо ніс, відкриваємо рот і повільно, не спіша, набираємо повні легені свої І робимо повний видих, так, щоб грудна клітина піднялася. І робимо два вдихи. Після двох вдихів знову розпочинаємо непрямий масаж серця 30 натисків.
Отже, запам'ятайте 30 натисків і 2 вдихи. Чому важливо таке чергування і чому саме 30, а не, скажімо, 10?
Ми своїми натисками змушуємо серце працювати. Практично ми стискаємо серце між грудною клітиною і хребтом. І ці 30 натисків для того, щоб кров попала до головного мозку і кінцівок. Після того ми повинні дати повітря, щоб наситити мозок киснем.
До слова, така ж послідовність дій у разі порятунку потопельника.
Одразу розпочинаються реанімаційні заходи з натискань на грудну клітину 30 разів і 2 вдохи. Не треба перевертати потерпілого, щоб вилилася вода, бо це все дорогоцінні секунди, які можуть врятувати йому життя. Тому що серце може не битися 5 хвилин. А якщо ми почнемо перевертати його, це півхвилини, хвилина, це секунди, які необхідні нам до врятування.
І ще важливо, така допомога не повинна припинятися тривалий час.
Працюємо до тих пір, або поки наш пацієнт потерпілий не отямиться, або поки не приїде швидка допомога. Реанімаційні заходи можуть тривати і 30, і 40 хвилин до тих пір, поки наш пацієнт не отямиться. Були такі випадки, коли після 30-40 хвилин пацієнти виживали. Треба працювати півгодини мінімум.
Ці навички треба повторювати, вивчати, оскільки, за словами експертів, кожну п'яту людину, яка померла в дорозі до лікарні, можна було б врятувати, якби їй була надана адекватна невідкладна допомога ще до приїзду бригади медиків. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.